В обласній раді образилися на головного рятувальника Прикарпаття Володимира Чернецького, адже його ще тиждень тому просили розкласти на івано-франківському Євромайдані пункт обігріву людей. Нагода запитати, чому надзвичайник не дослухався до доручення президії облради, виникла на нинішньому її засіданні. Чернецький був небагатослівним.
Щодо виставлення, я пояснюю, що органи цивільного захисту згідно законів не мають брати права ні в демонстраціях, ні в мітингах і діяти політично неупереджено.
Таку відповідь депутати зустріли різкою критикою, навіть вимогою висловлення недовіри до головного надзвичайника.
Президент, даючи інтерв'ю, він каже: я аплодую цим молодим людям, що вийшли на Майдан. Це політична акція, а ви говорите, що ваші люди не мають робити. Швидка допомога круглодобово чергувала, люди так само на роботі, міліція круглодобово була, а ви починаєте заявляти. Знаєте, стидно з вас, з тої трибуни такі речі говорити. Я говорю як лікар, мінусова температура, висока вологість, обмороження. А ви таке говорите сьогодні? Якби бездомні собаки зараз гуляли, ви б виставили палатки рятувати, а людей ви, ви не хочете виставляти.
Тому в нас є просте, нормальне рішення сесією оголосити недовіру і звільнити цього начальника з посади.
Зменшити напругу в залі спробував голова О Д А Василь Чуднов, який доручив Чернецькому негайно розкласти пункт обігріву на Вічевому майдані. Та це лише долило масло в вогонь, адже обранці обурилися, чому надзвичайник не зважає на думку представницької, а виконує лише вказівки виконавчої влади. Однак після дискусії рада таки не проголосувала за недовіру Чернецькому, а вирішила дати йому ще один шанс. Між тим обранці нині проголосували за встановлення прапору Євросоюзу над входом до своєї будівлі.
Сьогодні Івано-Франківська обласна рада висловила свою позицію. Вона є абсолютно сто відсотків збігається з позицією всієї громади області. І я думаю, що це абсолютно правильне рішення Івано-Франківської обласної ради, яке піде на користь і зустріне повне схвалення і на Майдані, і в середовищі звичайних громадян.
А наприкінці робочого дня обласна рада схвалила заяву, в якій висловила обурення невтішним результатом Вільнюського саміту, вину за що поклала на президента Віктора Януковича.